З початку нового навчального року в усіх закладах освіти Ізмаїльського району рятувальники проводять єдиний урок з безпеки. Ці уроки на меті мають створити безпечне середовище як для дітей, так і для педагогів в умовах агресії Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, а чи всі знають, що таке сигнал повітряної тривоги? Чули ви його?
Так.
Чули. Молодець! Є ще таке правило, як правило двох стін. Правильно. Де ця кімната може знаходитися? Це не пожежа. Коли пожежа, то треба покинути приміщення. Не травмували ваше обличчя. Зрозуміло? Ми лягаємо на підлогу і накриваємося, наприклад, от я бачу, у дівчинки є куртка. Ми визначились, беремо ліхтарик, їжу, воду. Що беремо ще?
Лікарство.
Хто сказав ліки? Молодець! Так, ми з собою беремо ліки. Саме необхідніше. Під час заходів, використовуючи наочну агітацію і відеоролики, рятувальники розповіли правильні дії під час сигналу повітряна тривога, алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та підозрілих предметів. Велику увагу рятувальники приділили основним причинам виникнення пожеж та наголосили на виконанні елементарних правил пожежної безпеки. Після лекцій була проведена учбова повітряна тривога в укриття на базі школи.
Мабуть, всі зі мною погодяться, що сьогоднішній день показав злагоджену роботу педагогічного колективу, батьківського колективу та учнівського колективу кожного навчального закладу. Фактично ми всі, незалежно від того, який навчальний заклад, оперативно дали можливість дітям, і діти це показали, що вони в рамках того часового простору зайшли до сховища, вчасно знайшли свої, скажімо, місця, за якими вони повинні були бути в приміщенні. Вчителі, які супроводжували, і батьки, які супроводжували разом з адміністрацією, зарання це все протягом, скажімо, трьох тижнів уже було відпрацьовано, і результат сьогоднішньої роботи я вважаю задовільним. На сьогоднішній день у нашому навчальному закладі на восьму годину було двісті тридцять чотири дитини всіх закладів освіти, які перебувають в нашій гімназії. До пункту сховища також було евакуйовано двісті тридцять чотири дитини. Кожна школа нам надала свою рапортичку, кожен звіт подали, яка кількість була залучена до навчального процесу сьогодні безпосередньо хтось був за партами і які були присутні діти в сховищі. Тому роботу, яка була поставлена перед нами протягом цього місяця щодо тренувань дітей в небезпечних місцях безпосередньо у укриття, було виконано. Дякую всім за роботу. Слава Україні!
Героям слава!